У Коломиї відбувся відкритий об'єднаний чемпіонат міста з класичних шахів серед чоловіків та дітей віком від 12 до 18 років. Турнір проходив 3 дні. Участь у змаганнях взяло майже два десятки шахістів. Грали за регульованою швейцарською системою, а це 9 турів з контролем часу 45 хвилин на партію.
Щоб не тільки, так скажімо, дорослі мали призи, ми ще додали дитячі категорії, а це саме юнаки та дівчата до 18 років, серед юнаків до 12 років, також серед дівчаток окремо виділили в цій категорії, ну і також серед ветеранів 50 плюс років.
Потішили тренера не тільки його вихованці.
Шахісти, зокрема мої учні, підвищилися у спортивних розрядах. Для мене як тренера це приємно. Також цей турнір робиться, щоб здобули шахісти досвід. Ну і кожен після цього турніру став однозначно сильнішим.
13-річний Святослав згадує, як починав займатися шахами і чого досягнув завдяки тренуванням.
В Іванівці в школі був турнір, коли відкривали цей шаховий клуб. І там я взяв перше місце, і тоді тренер мене взяв тренувати. Для мене це дуже важливо, тому що я виконав вже перший розряд, тому тепер я підвищив свій рівень. І це для мене дуже важливо, тому далі я вже буду старатися виконувати КМС.
Чемпіоном міста із класичних шахів вчергове став Тарас Стефурак, який і отримав кубок змагань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».